Тільки що таку, блядь, сальтуху крутонула, що аж галуші позлітали. Ось, о, блядь. Якщо чесно, я не думала, що на старості год у мене такі сверхспособності, блядь, відкриються переднє сальто херачить двойне. А як оказується, все возможно. Блядь, як я ногті не позламала. Я не знаю, це що. Штани грязні, вся грязна. Тягну я, значить, така возичок, і п'єс п'янделига під ногами путався. Ну, прийшлось прилягти. Отут я подскользнулась так хорошенько. Ой, срочно мені треба на відпочинок десь в африканське плем'я не дам, не дам, бо чувствує моя душа, що я вже все, здаюсь, старею, старею. Треба відпочити. Я таким кубарем ішла, блядь, що в мене челюсть вилітала, блядь, і назад залітала. Як я собі спину не зламаю, Боже, дякую, що ти є на світі. Це ж це таке сальто я тут крутонула, що, блядь, акробати рядом не стояли.